Бажаємо, щоб у вас було поменше роботи.
Після вручення ключів медики беруться оглядати начиння новеньких автівок.
Дуже удобні ці носилки, які можна подвігати сюди-туди. Вони не фіксовані, куди треба, необхідно нам пройти, ми можемо пройти.
Така, на перший погляд, проста деталь, а значно полегшить роботу, каже фельдшерка із Чорнобаю Віра Стецюра. Порівняти є з чим, додає жінка, бо в екстренці вже 34 роки.
УАЗ, він по своїй природі був вузенький, і в ньому були фіксовані носилки. Дуже важко було бригаді рухатися коло хворих. Кисневі балони навіть два, особливо в цей ковідний період, це дуже важливо, бо людей ми з киснем возили дуже багатьох.
На поповнення чекали давно, розповідає лікар Євгеній Тищенко. Серед чотирьох автівок, які залишаться в місті, одну отримала й його бригада.
Ми знаходимося в ній все чергування. Також і для пацієнта комфортні умови якби способствують кращому перебігу його захворювання.
За кермом нового реанімобіля Віталій Осіпов. Він працює у відділі реагування на надзвичайні стани. Каже, машина сама по собі м'яка й маневрена.
Это действительно машины, те современные машины, когда ты едешь, когда тебе удобно, когда тебе хорошо ехать в машине, когда ты чувствуешь комфорт.
Це справді ті сучасні машини, коли ти їдеш і тобі зручно, ти відчуваєш комфорт. Є й тут і кондиціонери.
У нас во всех
А це надважливо, додає чоловік, бо маршрут викликів не закінчується однією Черкащиною.
мы транспортировали больных и по области, и по Украине.
Ми транспортували хворих не лише по всій Україні, були хлопці й за кордоном.
И также выезжают у нас автомобили и за рубеж.
Двічі їздили до Мінська, аби забрати пацієнтів після трансплантації.
Недавно ребята ездили.
Станції, яким сьогодні вручили ключі від нових швидких, обрали не випадково, розповідає директор обласного центру екстреної допомоги Ігор Фесун.
Якщо там машині 15 років і кількість викликів дуже велика, ми перш за все будемо міняти автомобіль там.
8 карет придбали в межах держпрограми МОЗу, решту 14 – власним коштом, додає Ігор Фесун. Це гроші, отримані від НСЗУ, які вдалося накопичити.
Сьогодні ми замінили фактично 20% від транспорту, який є у нас в установі. Відповідно, на 20% покращилось матеріальне становище як самих бригад, так і автомобілів.
Наступне поповнення область планує отримати до кінця року, додав Ігор Фесун. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.